Це просто капець.
Не встигли оговтатись від дніпровської трагедії, як маємо іншу. У Броварах на Київщині поруч із дитячим садком та житловим будинком впав гвинтокрил. 9 година ранку. Щосекунди збільшується кількість повідомлень про загиблих. Загалом їх за усіма уточненими даними 14. Серед жертв трагедії одна дитина та четверо працівників дитсадка. Місце, де нещодавно лунав дитячий сміх, тепер виглядає так.
Спочатку гуділо, наче щось летить, ми притихли, а тоді після зарєва почули вибух. І всі прилягли, тоді евакуювалися до укриття.
Це розтрощений вертоліт ДСНСників «Суперпума». Ним до однієї з гарячих точок війни мало б долетіти вище керівництво МВС. На борту всього знаходились дев'ятеро людей. Усі загинули миттєво. Серед жертв у гелікоптері міністр МВС Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін, держсекретар МВС Юрій Лубкович, інші високопосадовці та власне екіпаж авіасудна. Крім загиблих, 25 осіб поранені, серед них 11 маленьких українців та вагітна жінка. Усіх їх шпиталізували одразу. Зранку рятувати вихованців садка допомагали також юні мешканці Броварів. Діти кажуть, паніка в малих зашкалювала.
Щось впало на цей дитсадочок. Він тут почав допомагати, витащив звідти трьох дітей віком 6 та 7 років. І їм допоміг.
Дали цукерок, заспокоїли їх, записали імена, подивились їх, спитали, що болить, що не болить. У них нічого не боліло, були такі подряпини і синці. Обработали перекисю, наклали пов'язки, знайшли батьків, вихователів, да віддали.
У будівлі дитсадка пошукові роботи завершилися о 15:45. СБУ розпочала провадження, а до місця падіння гвинтокрилу місцеві несуть квіти та іграшки. Наразі слідство розглядає три версії авіакатастрофи: порушення правил польоту, технічну несправність гелікоптера, що передали партнери Україні, а також умисні дії щодо його знищення. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родинам загиблих та постраждалих. Ганна Штонда, Перший міський.